Доброго дня глядачам каналу, тим, хто підписався, і тим, хто не хоче. Продовжується робота над прицепом. Прочитав ваші коментарі, трошки думав над тим. Пару днів нічого не робив, бо навіть, навіть якось воно, як не знаєш, як далі краще зробити, то навіть робота не клеїться, то й не хочеться робити. На рахунок того, що з тими ресорами робити. Прораховував, що буде, якщо я їх викину. Ну, є свої плюси, про які ви написали в коментарях. Ну, є й деякі плюси того, якщо я їх не викину. Основний плюс, прицеп високий. Якщо я його занижаю, то тоді циліндр не, не стане довгий. Ну, два П Т С чотири. Треба шукати дуже коротенького циліндра. А газоновський він якби немалі гроші коштує. Це такий момент, просто ота відстань міряв, е, так точно переміряв, тридцять один сантиметр. А циліндр, е, по-моєму, щось там в районі шістдесят сантиметрів довжина. Тобто, якщо я його понижу, зараз він буде отут десь вниз. В районі ось, на рівні з віссю. Якщо ще на тридцять сантиметрів занижаєш, то він низький. Треба шукати газоновський. Газоновський, ну так подивився, десять тисяч, і то не ясно, який його стан. В принципі, гроші то не саме головне, аби він був хороший стан. Але який-небудь циліндр туди не, не підійде. А на цей кузов, так як він невеликий, можна і П Т С, і любого підібрати, я так думаю. Це перший момент. Другий момент. Якщо я його занижаю, то в гаражі не можна буде робити велику купу, тому що платформа при відкриванні буде при самій землі, ну і зерно не висипатиметься. Треба буде від'їжджати, воно буде розтягуватися. Тому пару прицепів займуть мені весь гараж. І не буде куди наступні висипати. Ну, у мене є кун, можна підгорнути, але за день я можу змолотити там умовно вісім гектар чи дев'ять. Хай по п'ять тонн з гектара. Ну, там, там буває і більше. Ну, ці, зараз така ситуація, що сильно на міндобриво не розженешся. Ну, хай навіть п'ять тонн з гектара це вісім прицепів фактично. Ну, по прицепові з гектара буде забиратися. Тут вісім прицепів, як він розтягне, то тут чотири і воно весь гараж займе. А так можна буде кагатувати, якщо в такому варіанті. Ну, це такий, такий нюанс. Також нюанс. Зараз я візьму кутничка.
При занижуванні оця планка опускається на тридцять один сантиметр, тобто вона буде тут. Вон моя в'явка, яку я показував, зараз я вам приблизно покажу. Так, тридцять один. Так, оця планка стає тут. Відповідно, де її надрізати, щоб вона не вдаряла в колесо. Вимірював, то виходить, що того треба надрізати. І воно буде дуже доверху задерте. І-із-за того, що воно так буде задерте, ширина кузова стає різко мала. Ну, в принципі, на Роу шість колеса виступають. Я ходив, міряв, зараз я вам ставлю відео, як там виглядає. Покажу на відео, наскільки виступають колеса на розкидачі Роу шість. Тут високий центр ваги і колеса, це з завода, це рама заводська. От бачите, да, я ніхто тут нічого не розширяв. Рама заводська і колеса виступають. Взяв спеціальну лінійку, щоб, так сказати, підкріпити аргументовано. Не знаю, сантиметрів п'ятнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять. чотирнадцять сантиметрів. Ну і так воно видно, що воно виступає, да? Як бачите, на Роу шість на чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів виступають. Тут зараз я заміряю. Ну, як так заміряю, то тако десь воно має бути. Так. Ну, до семи сантиметрів. Можна так дивитися, але... Ну, де воно тако? шість-сім сантиметрів, це якщо, якщо звідси від шипа рахувати п'ять, якщо звідси рахувати сім. Тобто є, є куди... При, при підгинанні воно стане сантиметрів так само, мабуть, п'ятнадцять, може й двадцять. От таке. Далі подзвонив, поговорив з одним чоловіком, який має отакого прицепа. Ну, точ-точ. Можливо, я його колись зніму і виложу відео на канал. Ну, правда, він, вісь в нього так само два П Т С дев'ять, в нього вже зроблені тормоза, ну, гарний прицеп. І в нього він теж на ресорах. Тільки ресори, він казав, два П Т С шість, ще підресорники. І він каже, що ресори не викидай ні при яких розкладах, що це хороша штука, тим більше, що це мазовські, що вони, при, якщо п'ять тонн нагрузиш, вони не будуть так, вони ще будуть е, пружинити грати, але що вони такі жорсткі, він не повинен сильно розхитуватися. І по ямах буде дуже плавно йти, не буде на кожній ямі підскакувати і смикати трактора.
Ну, якось так. Також я що прикидав. Ну, якщо я його занижаю, він стає на тридцять один сантиметр нижче. Але якщо я на нього навалю п'ять тонн, і він впреться сюди, то він і так і так буде, оця відстань п'ятнадцять сантиметрів. То він і так стає нижче на п'ятнадцять сантиметрів. Тобто фактично я виграю тільки оцих, оцю відстань, що я занижу. В принципі, воно не так і багато. Тому, тому так, тому, напевно, я ті ресори залишу, дуже багато перероблювати. Також прийдеться, якщо перероблювати. Оце вже я не, ви, не виріжу, бо тут, тут заварено з усіх боків. Ну, я так думав, тут треба було врізати трикутника. Не хочеться мені ослаблювати цього дишля, тому що вріжеш, воно особливо тут, тут ще зсередини, бачите, так само треба буде врізати трикутника, так само якісь шинки давати. Не знаю, мені здається, погана та ідея. І також, як я казав, якщо тут врізаєш, то відповідно оцей кронштейн вже не потрібен. А він мені потрібен, того що рама нерівна. Е, точніше не рама, а оця платформа. І бачите, як вона. А я собі, щоб вона не, не гойдалася, я собі так з, з, з самого початку планував, що будуть підпори підтримувати. Тому що вона, оця, оцей кузов, він йшов, ну як, зов, зверху дугою, відповідно тут теж дуга. Посередині він більш-менш нормально лягає, а тут припіднятий і взаді. Ну, ззаді будуть завіси підтримувати, а тут будуть оці упори підтримувати. Підпори покажу, як я їх виставляю. І воно буде більш-менш. Цей прицеп не є такий мега ідеальний. Зварений він, як то кажуть, з говна і палок. Але я хочу, щоб він свою вагу витримував. Ну, по суті, скільки його треба, того прицепа. Тиждень він поїздить і далі буде триста, скільки там, шістдесят днів буде стояти ржавіти. Бо так, в основному тільки як зерновоз він використовуватиметься. Є у мене ще вон там отой маленький прицеп. Отим прицепом я багато вожу. Тому що він дуже низький і він дуже практичний. Ну, але я не вожу так всякі железяки. Все, все, що треба, бо він легенький, маленький, низенький. Це й чисто під зерно. Може якийсь там щебінь привезти чи пісок. Але є кун, того він, він високий, борти не відкриватимуться, куном можна буде загрузити. Вручну на нього ні, ні, нічого не накидаєш, бо він дуже високий. Хіба задній борт відкривати. Ну, якось так. Тут уже вирізав Ну, під колесо, щоб збільшити той зазор. Зазор тут вже десь в районі десяти сантиметрів. Ну так, вирізав по ту стойку, бо ж не хочу її марнити, бо борт на нього трошки упирається. І зсередини воно... Ай, йо-моє, зсередини воно теж, що якраз шовчик устався. Я думаю, нормально буде. Товщина металу п'ятерочка. Заодно зрізалися оці всі фіговини, не знаю, як воно там називається. Тут ще не знаю, може я ще сюди тако продовжу. І тут зріжу. Ну тут є оцей виріз. Не хочеться більше, щоб воно тут не, не, не лопнуло. А до кінця не дасиш, бо тут оцей швелер. Тобто як тако не зріжеш? Ну, зрізав просто, тут ішов один ромбик, тут ішов другий. То так по ромбику зрізав. Зрізав вже обидві сторони, от такі вони відходи. Ну, поки що так. Так як прийняв рішення е, ресори залишити, тепер треба вирахувати, як поступити далі. Отут відстань десять сантиметрів. Ну, отут сюди тринадцять, сюди п'ятнадцять. Ну, будемо рахувати п'ятнадцять, тому що та резинка може в будь-який момент випасти, щоб не було фокусів. Відповідно, якщо тут впирається в подушки, то тут ця частина влізе в колесо на п'ять сантиметрів. А я хочу, щоб сантиметрів п'ять від цього сюди залишалося. Тобто треба зробити так, щоб тут було не десять, а двадцять, ну а тут п'ятнадцять. Щоб воно впиралося в упори, а тут ще був якийсь кліренс. Відповідно, кузов все одно потрібно зарізати, загинати. Але оскільки він буде прогинатися тільки на п'ятнадцять сантиметрів, а не на тридцять один, то оцей кут дуже якби невеликий буде, і відповідно отут можна, я прикидав, можна тут зарізати і тут загинати, а не аж он там. Зараз беремо болгарочку, робимо, ну, все по профілю, щоб все було гарненько, рівненько. Робимо надріз, вирізаємо сантиметра два таким трикутничком кожну деталь і підгинаємо. І міряємо цю відстань, щоб було двадцять сантиметрів. Тоді, як воно загнеться, я покажу, що виходить. І зараз я вже почав виготовляти той поворотний механізм. Він в мене дуже, дуже, дуже простий, бо тому що воно все тільки назад висипатиме. Ну, мені так треба, то я так це хотів. Вирішив зазняти поворотний механізм, як я його роблю. Відвіз до токара, нарізав, коротше, чотири отаких от трапецевидні пластини. Приварив отаку втулку. Я вже відрізав. Ну і ця втулка не ця, а інша.
Токар зажав і в токарному на сорок під пальчика зробив. Саму, самі ці. Тепер це все зрізалося. Ну от. чотири, чотири пластини. І мета така, щоб з того вийшло таке. Це вже одне я зробив. А саме, сюди привариться втулочка, а тут зробиться надріз, загнеться і завариться. Трошки гаряче. Не знаю. Нормально, працювати буде. Завіси виготовив. І тепер десь тут ми їх будемо приварювати. Але тут рама в мене була коротка, бо тут пішла вже така перемичка, до неї дишель чіплявся. Ну, там в якомусь відео попередньому я це показував. Тому треба тут трошки наростити раму. Ну, до чого ж ці завіси вварювати треба буде. Тут, тут не ввариш, бо ж там оте кріплення чугунне. Тобто треба десь ось тільки наростити раму і дати якусь перемичку ось сюди. Во. І є ще такий план, є у мене такий фуркопчик. Газоновський він, напевно, чи який. Ну, зробити, щоб можна було до нього ще чіпляти ще одного прицепа. Ну, щоб на поле пусті прицепи, щоб зараз два прицепи затягувати, П Т С і цього. Ну, так. Така ідея, така задумка. Фуркопчик трошки заклинуло тут во. Але не в тому суть. Оце залишок рами. І в ньому, що цікаво, є отакий отвір. Один, другий. І воно сюди навіть стає навіть більш-менш нормально. Тобто треба так врізати, врізати, щоб цю частину вставити в сраку рами. Ну і посверлити зразу на місці тут отвори. І буде зразу і фуркопчик, а тут будуть варені втулочки, на яких кузов повертатиметься. Вирізав раму. З рами того, що я показував, ту частину. Уже навіть посверлив під фуркоп. Тобто його вже можна буде потім прикрутити. Тут що? Сюди врізав, ставив пластину вісімку. І сваркою просверлив отвор, вставив втулочку з одного і з другого боку і вварив. Але тут треба врахувати, щоб оці втулочки були на одній осі.
Ну, бо якщо буде одна так, одна так, то при відкриванні ті завіси буде крутити. Для цього я знайшов нивську полувісь в стані не дуже хорошому. Вона на сорок, якраз так як треба. Вставив її і нею зацентрував втулки і варив. Але навіть при уварюванні втулок їх трошки повело, і вже та полувісь ще її не так легко буде виняти. Може, я її просто так одріжу на куски. Все одно її для токарки вона не годиться, бо вона дуже каленна. А порізавши на куски, вкинемо її в кутел, ну, межи дрова, і вона пару днів повариться, відпуститься і буде матеріал для слідуючих якихось робіт. Тут що? Вставив пластину, тут заглушив, тому що прицеп буде, як готуватися, буде здавати задом купу, щоб сюди ніде зерно не, не, не нагорталося. Тут буде фуркоп, а тут, ну, може тут не буде нагортатися. Заварив отаку встик і дав ще по такій косинці. Тут фактично на нього яка, яке навантаження буде. Рама лежатиме, ну тут вона просто що підпорки, але основне навантаження буде тільки як підніматиме, висипатиме. На оці шви буде навантаження. Ну, як тягнути, я не думаю, що груженого прицепа будуть тягати, бо тут цей прицеп буде п'ять тонн плюс сам, сам прицеп, П Т С це точно чотири з половиною плюс сам. Це буде одинадцять-дванадцять тонн для М Т З трошки, трошки відчуватиметься. Ну, якось так. Також думав за оцю, за оці ресори, які плюси того, що я їх залишив. Я, я відео вже казав попередньому, що вони зараз високий центр ваги, але фактично і так, і не так. При навантаженні рама ж прогнеться, і високий центр ваги не тридцять один сантиметр, а фактично тільки оцей, шістнадцять сантиметрів. Це при умові, що рама впреться в упори. Насправді по цих ресорах я не знаю їхніх властивостей, важко сказати, як вони зреагують на вагу п'ять тонн. Чи вони прогнуться, чи вони не прогнуться, чи буде гойдатися, чи не буде. Тут який варіант не вибереш з цих двох, є якісь і, і першого, і другого, є, є свої плюси, є свої мінуси. Також, який плюс, що воно так високо, є така задумка, що цей прицеп буде використовуватися як перегрузчик. Якщо так пояснити, в мене в селі дорога поганенька, і якщо треба здавати зерно, то треба чекати або щоб був морозець, якщо зимою здаєш, або щоб було дуже сухо. Тому що фура може, місцями є такі ділянки, що може провалюватися і змарнити дорожнє покриття. А так е, зробиться кузов, зробиться взаді лючок, і можна буде на початок села вивозити, бо там вже така траса, у мене село таке тупикова лінія, тому ту дорогу не сильно хто хоче за нею дбати, крім тих, хто тут живе. А так можна буде вивозити на початок села, зробиться лючок, і просто він високий, буде добре ковшом під'їжджати, щоб з нього висипати на ковш і ковшом перекидати на фуру. Далі яка робота? Виставимо раму назад, бо я її повернув, щоб вона не заважала. І будемо виставляти оці вуха. Е, вуха вже наживив. Ну, де був доступ зверху гарно заварити, заварив. Потім кузов зніметься, завариться знизу, ну, з таких боків, де зараз не дає рама. І почали виставляти передні вуха. Оці кріплення. Що, що, що було зроблено? Вирізався от, оцей палець. Палець має от таку виробітку. Один має таку, а другий має от таку. Вирізався палець. Знайшовся замість нього аналогічний круглячок. Домкратом припідняв, щоб він не хитався. І зараз будемо заміряти, де того профіля обрізати. Я не знав, якої довжини тут треба, так, щоб точно. Я його з запасом. Тому що він так сильно потужно варюється. Ну, щоб хватило. І от зараз візьмемо кутника, щоб був кут дев'яносто градусів. Покреслиться, відріжеться оцей профіль. І ввариться сюди вже круглячок. І буде діло. Ну, з тої, з тої сторони аналогічно. Відрізав лишнього профіля. Замінив пальці, що тут, що там. Домкратом через таку проставочку піджав кронштейна, ну, щоб тут не було люфту, щоб поменше воно теліпало. І зверху вже заварив, а знизу, ну так, піднаживив, потім воно завариться. І, ну, більш-менш воно стає, але по суті ці вуха вони тут не сильно то й потрібні, бо тому що воно отам лягає на точки, ну і зразу через сантиметрів тридцять знов точки. Ну тут що воно повертатиме. Воно більш потрібно, щоб якщо кузов будеш їхати згори і повернеш різко трактором, щоб кузов у бік не пішов. Воно тримає його вправо-ліво. Бо вага, платформа не є така мега класна, пружинить трошки, вона вигинається. Ну, на, на, на сипучі грузи, на зерно вона піде. Ну, Міша кронштейни, звісно, прислав такі, що нехороші кронштейни, дуже сильно повикручувані. Бачите, як навіть толком не можна було виставити. Тут менше, тут більше. Ну, косокриві.
Ну, але свою роботу вони виконуватимуть. Якось так. Наступна робота це, ну, остання робота, яка в цьому відео буде, це ще заріжу і позагинаю ту сторону і ту сторону. Приложив профілька, рівно відрізав, почав зарізати. А цю сторону вже зарізав. Вигляд воно має десь ось такий. Розрахував математично, який має бути трикутничок. Ну, щоб зарізати, щоб там стало двадцять сантиметрів від колеса до днища. І математика два з половиною сантиметра. Так зарізав, і в принципі відстань так і стала. Відповідно, якщо тут я зарізав два з половиною, то тут, ну тут трошки більше, а тут, то тут знизу треба два з половиною вирізати було. Ну, щоб оця штука повернулася, щоб вона більш-менш гарно виглядала. І зарізав, підзагнув, поприхватував. Нормально. Тут відстань двадцять сантиметрів, там п'ятнадцять сантиметрів. Також, також думав над тим, що якщо ресори себе погано зарекомендують, то на п'ятнадцять сантиметрів я зможу спокійно його понизити, якщо я їх викину. Якщо ж я би викидав повністю, щоб рама аж повністю на оте кріплення ставала, то цей вигін не отут, а отут мав би бути. Бо якщо би він тут, то при понижуванні на тридцять сантиметрів воно буде вдаряти в колесо. А якщо зробиш тут, то буде, виходить, кузов нижче, середина буде вузенька, а тоді дуже різкі, як показати, дуже різко, ну, воно мені так не сильно, отак воно мені більш гарніше показує, і він сильно стає вужчий. А так я зараз замірюю, наскільки він звузився. Ну там було сім сантиметрів. Зараз замірюємо, наскільки він став вужчий. Ну я не думаю, що там сильно багато. Так що понизити можна буде, але від'їздить жнива, подивимося, як він себе покаже з вагою, бо змарнити ми завжди встигнемо. А назад потім це все відновити, ці всі заклепки, це вже нереально. Це вже, якщо буду понижати, це буде дорога в один кінець. Не знаю, край покришки, ну, бо два сантиметри звідси сюди йде. Якщо от рахувати від повністю два сантиметри. І зараз, зараз, зараз гляну. Ну так як одинадцять. Тому що воно отаке о, і погано поміряти. Але якщо так телефон погано передає, але якщо дивишся, то одинадцять. Було сім. Ну, чотирнадцять, чотири сантиметри воно звузилось, кузов. Відповідно, і та сторона звузиться на чотири. Відповідно, ті всі листи, що я врізав, їх треба буде ще сантиметрів на вісім вкорочувати. Підзарізав, підзагнув вже і другу сторону. Вигляд має ось такий.
І де зверху хороший доступ, бачите, яка курточка, як, як болгаркою ріжу, щоб попалив. Де хороший доступ, вже поварив. І зараз заодно хочу вже виставити стойки. Тому що кузов зніметься, покладу на бік, на бік, увариться. Ну і заодно стойки так само варю, щоб... Можна, в принципі, варити і отак. Вертикал, але більше електродів іде, а не хочеться, електродів небагато осталося, а варити ще багато. Ну, отака робота, отак воно стало виглядати. На цьому відео, напевно, буду закінчувати. Наступне відео буде вже виставлю стойки вару і по бортах. Можливо, ще по циліндру, але його поки що немає. На цьому відео буду вже, напевно, завершувати. І хто що думає, що зробив не так, що так, можете написати в коментарях, готовий до дискусії. Кому відео сподобалось, палець догори, до наступного відео.